Малину, лохину та полуницю вирощують у селі Лавки Мукачівської громади працівники релокованого підприємства із Запорізької області. На Закарпаття керівник приїхав у серпні 2022 року, тоді ж заснували підприємство.
Починали все з земельних робіт. Це розліснення, розкорчовування, підготовка ґрунту, потім висипка субстрату під посадку, свердловина, басейн водонакопичувальний. Самі такі основні те, що встигли. Почали розбудовуватися, беріть травень місяць, кінець травня 23-го року. Тобто і за цей час ми встигли висадити 5 гектар малини, 5 гектар лохини і пів гектара малини в тунелях блочних, і в солотунелях пів гектара полуниці.
Сергій Бандуров розповідає, перший урожай зібрали минулого року.
В тому році ми вже перший врожай отримали осінню. Ми збирали малину в теплицях, трошки полуницю, трошки отримали. Там не багато, це перший врожай. В цьому році почали збір з початку травня. У нас була і полуниця, і малина пішла. Полуницю ми зібрали з пів гектара 12 тонн. Вже по малині в теплицях ми вже дійшли десь до 14-15 тонн з гектара. А от поле трошки затягнулося, у нас ми буквально 2 тижні тому почали збір. Ну а оця спека плюс 40 трошки дала, трошки стресує ягода, тому трошки у нас затяжне плодоношення почалося.
Збір ягід на підприємстві розпочинають навесні.
Ну, якраз от з початку травня до перших заморозків.
До перших заморозків.
Тобто починається полуниця, малина в теплиці, потім це закінчується, починається лохина у нас в червні місяці, закінчується лохина, починається малина в полі. В основному це ремонтантні, це ендросадіра більшої кількості і небагато у нас є полонеза. В теплицях ще присутня літня малина, небагато пшехіба. У нас літні сорти полуниці, це Молінг Віталіті, Грандароса і Алегра.
На підприємстві працюють місцеві жителі та люди, які були в їхньому штаті в Запорізькій області.
Ми з Запорізької області, місто Пологи. Ну, підприємство почало працювати з минулого року.
І ви тут, так?
Так, і ми тут з самого початку. Наші обов'язки доглядати за рослинами, збирати ягоду і обрізати, слідкувати, чи є шкідники, чи немає. Ну і доповідати, щоб їх обробляли. По кольору определяємо. Якщо дуже є перестигла, вона йде на обробку, на перероботку, на варення. А якщо така стигла, то йде в магазин.
Ну, і не Запоріжжя, а Запорізької області, місто Пологи.
Запорізької області. Подобається.
Я з ними працювала там, і команда в нас потихеньку, ну, збирається дуже файно.
Тут було започатковане виробництво, так?
В прошлому році, в августі місяці, в серпні.
Тобто вже скільки збирали врожай?
Два.
Два рази.
Да.
Коли найбільш вродило? Позаминулого року чи цього року?
Весною, оце ось. Да. Було файно. Після збору, звісно, ми її вистригли. Вона оце обновляється.
Дає усики, може, будемо розмножати, не знаю.
За словами керівника підприємства, зібрані ягоди продають в Україні.
Більша частина по місцю, по Закарпаттю. Ну, трохи, да, трохи на Львов їде, трошки на заморозку даємо.
Знайшли вже тут своїх покупців.
Ну, по-різному. Дивимося, де краще, де лучше. Врожаю з 5 гектар, ну, хоча б по 5 тонн з гектара треба зібрати мінімум. А добре, як 8. Ми 4 гектари закладуємо лохини в цьому році і ще будемо будувати тунелі під ранню лохину.